Луцька волонтерка Наталка Грушка оголосила незвичний аукціон. За донати на автівку для військового з Луцька Романа Черниша подарує кроликів. Обох отримала від військовослужбовців, які боронять Україну на Донеччині.
У нас ніколи не було кроликів, які з передової нам передали люди сюди до Луцька. Ми довго думали, чи продавати їх, чи не продавати. Дивіться, які дві гарні, гарні дівчинки.
За умовами аукціону на волонтерську картку Наталки Грушки треба переказати 1000 гривень та чекати розіграшу, який проведе громадська організація «Вишківські павучки». Результати ввечері у четвер, 4 квітня в прямому ефірі.
Я впевнена, що ці красуні мають бути в хороших господарів, в надійних руках. Це допоможе нам наблизити нашу перемогу, тому донатьте.